Європейське місто вільних людей. Аби воно й справді таким стало, команда Українського об'єднання патріотів «УКРОП» і кандидата на посаду мера Івано-Франківська Олександра Шевченка запровадила вільний доступ до мережі інтернет. У середмісті вже діє потужний і швидкий Wi-Fi. Наступний крок – забезпечення такого ж у гуртожитках Прикарпатського університету.
Багато студентів зверталось до мене особисто. Я звернувся до ректора Цепенда Ігоря Євгеновича з тим, щоб, можливо, він посприяв в тому, щоб провайдер, який може надати, скажімо, інтернет з великим трафіком, тобто з великою швидкістю, був допущений до мереж Прикарпатського університету. Зразу абсолютно моментально отримав погодження.
У європейських містах умови для доступного та швидкого Wi-Fi створюють системно. За таким принципом п'ять років тому його забезпечили і в межах туристичного комплексу «Буковель». Наразі швидкість там зросла у сто п'ятдесят разів, адже технологічний розвиток не стоїть на місці. Важливо, щоб Івано-Франківськ теж ішов у ногу з часом, каже Олександр Шевченко. Тож розбудову міста варто довірити не популістам, а реалістам. Команда «УКРОПу» саме з таких.
Ідея взагалі цього Wi-Fi – розповсюдити його максимально по місту, по дорогах, зробити безпечне місто. І це дозволить влаштовувати камери безпеки, дозволить е, здійснювати такий моніторинг перехресть міста, світлофорів, е, залишених речей на вокзалах і всього решта. Тобто безпека міста на сьогоднішній день в тій ситуації, в якій ми живемо, на мою думку, це є, ну, першочергове завдання до тої влади, яка буде існувати в нашому місті.
Давню ідею зробити добру мережу, що покриває середмістя і дозволяє забезпечити мешканців і туристів якісним доступом у мережу, реалізували за допомогою найпотужнішого провайдера. Він забезпечив безкоштовним вайфаєм основні місця відпочинку в Івано-Франківську – площі, сквери й майдани.